До вашої уваги найсвіжіша добірка новин Нововолинська, Волині та України. Наша команда розкаже про головні події, що трапилися упродовж останньої доби. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Червень, який перевернув усе життя. Вечір спомин у Нововолинську. Волинські волонтери оприлюднили зворушливе відео, на якому діти волинських бійців мріють про майбутнє без війни. А також про звіт моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі та як відзначають у Нововолинську День друзів. Про це та інше далі у випуску більш докладно. Із нагоди 75-ї річниці початку бойових дій на території України у Другій світовій війні у Нововолинській центральній міській бібліотеці відбувся вечір спомин під назвою «Червень, який перевернув усе життя». На заході були і наші журналісти.
На захід запросили учнів вищого професійного училища. Головна мета таких зустрічей – формування почуття патріотизму, любові до свого народу, його історії та героїчного минулого, виховання свідомої соціальної активності та відповідальності. Діти мали можливість переглянути кінострічку про події тих часів. Війна ще й досі холодить кров у жилах тих, хто був свідком жорстоких звірств фашистських загарбників. Вона кардинально змінила життя всієї країни, прийшла у кожний дім і кожну сім'ю. На захід запросили ветеранів та дітей війни, які були у її вирі. Можливо, інколи навіть не завжди усвідомлюючи, що відбувається. Та найстрашніше те, що нині ми є свідками схожих подій. Тож важливо знати історію і розуміти можливі наслідки того, що відбувається сьогодні.
Ми вже є учасниками бойових дій на Сході. А тут є над чим задуматися і вам, і старшому поколінню. Тому що, якщо вже ця війна почнеться, вона буде набагато масштабніша і набагато кровожадніша, тому що тут включається атомна бомба. І мені хотілося б, щоб ви, молоде покоління, задумалися над тим, що нас може чекати, якщо ми на сьогоднішній день не організуємося, що ми не докажемо світові, що ми є нація. Нація, яку не можна побороти. Перегляньте історію, вчіть історію, і хай вона вас надихає на ті процеси, які б Стали зворотніми для України, щоб вони були гарантією того, що ми матимемо свою незалежну державу.
Детально розповіли, звідки і як розпочалася війна, у тому числі й на території Волині. Учні уважно слухали, адже про ці події краще не розкаже ніхто, тільки її очевидці. Сьогодні це люди пенсійного віку, і їхні історії спонукають задуматися кожного з нас. І як говорять самі слухачі, такі заходи необхідні.
Потрібно проводити такі заходи, тому що, ну, в першу чергу, це не, ну, такому поколінню, як ми, ми не повинні це забувати. Це потрібно завжди пам'ятати, і кожному поколінню це потрібно розповідати, щоб кожен знав про те, що в нас було в Україні. Хочеться, щоб знали про це в більшості всі діти, але, звичайно, ну, передати ці емоції на той момент я навіть уявити собі не можу, як було тим людям. І зараз, як нам розповідають, в першу чергу дуже цікаво це слухати, але йдуть такі мурашки, просто слухавши, бачивши їхні емоції, те, що вони сльози йдуть, просто неможливо це слухати.
Вражає те, що спогади цих людей настільки детальні, вони розповідають про усе до найменших дрібниць і закликають дітей пам'ятати про мільйони людських долей, які пережили страждання і горе.
Давній друг краще двох нових. Сьогодні відзначають Міжнародний день друзів. Це свято неофіційне, проте з кожним роком воно набирає все більшої популярності. Хтось вважає, що справжньої дружби не існує, а хтось розповідає, що має надійну опору у житті. Як товаришують нововолинці, сьогодні дізнавалися наші журналісти.
Друг – це одна душа, яка живе у двох тілах, сказав Арістотель. Сама традиція святкування Дня друзів зародилася у Сполучених Штатах Америки і сьогодні набирає популярності, тож і відзначають у багатьох країнах світу. Ще цей день вважають днем любові до друга. Його прийнято проводити у колі товаришів та дарувати символічні подарунки або обмінюватися браслетами. Чудово знає таку традицію і Роман Воробей, який завчасно визначився, як сьогодні святкуватиме.
У мене є один найкращий, точніше, найкращий не друг, а подружка. Вона живе в селі Низкиничі. Сьогодні ми збиралися з нею піти в базилік, оскільки сьогодні День дружби.
Ти знав, що сьогодні День дружби?
Так.
А як ти будеш її вітати?
Ну як? Так, по-дружески. Просто привіт, вітаю з святом, та й все. Підемо.
Здавна дружба вважалася високою людською цінністю. Сьогодні часто можна почути, що матеріальна сторона життя давно пережила духовну, тому цієї дружби не існує. Та є вислів: дружба – це дорогоцінний камінь, який важко знайти, але надто просто втратити. Це й справді так. Для того, щоб знайти справжнього друга, недостатньо одного дня. Інколи на це потрібні роки. Адже для дружби важлива взаємна симпатія, спільність інтересів та довіра. Що ж означає дружба для жителів нашого міста?
Так, щоб люди, які дружать, шанували теж друг друга. І, ну, виручали. Щоб можна було покластися на людину і знати, що ця людина не підведе. Це є друг.
Ну, це відданість, повага, навіть і кохання, якщо подружка. <laughs> Так? Ну і взагалі друзі — це велика справа, підмога в житті.
Дружба — це коли людина йде на все ради дружби, на все. Не тільки в біді, але й в радості, радується за ближнього.
Дружба — це довіра між людьми, коли як довіряють, не обманюють, ну, люблять <laughs> один одного.
Ну, дружба — це коли в тебе є друзі, які тобі можуть допомогти в важку хвилину, і якщо тобі сумно, ти можеш до них подзвонити, там, поговорити, всяке таке.
Коли гуляєш і бачиш якусь дівчинку, вона тобі понравилась, і хочеться з нею поговорити і поігратися.
Поняття дружби для різних людей своє, і кожен чекає від друга різного. Але слід пам'ятати одне – він також чогось чекає і від вас. Для того, щоб мати друзів, треба самому вміти ним бути. Хтось хоче допомоги у біді, хтось підтримки у складній життєвій ситуації, а комусь, до прикладу, із найкращим другом краще за все ділитися радістю. Тож який він, справжній друг?
Добрим, веселим і ніколи не кидати в біді.
Справжній друг, якими рисами? Довірою, щоб захищав друга свого.
Є знайомі, колеги по роботі та родичі, але тих, кому довіряєш, не так уже й багато. Напевно, у кожної людини знайдеться хоча б один друг, який є надійною опорою та підтримкою. Інколи говорять, що багато друзів не буває.
Ну, друзів дійсно, якщо надійні друзі, то їх багато не буває, їх і не може бути багато, бо якщо багато друзів, то я думаю, що це ненадійно. <laughs> Я вважаю, що повинні бути, ну, два саме більше хороших друга. Це моя думка.
Справжня дружба це дуже хороше явище. Друзі – це справді класно, і друзів є дуже мало в цьому житті. Якщо людина каже, що в неї друзів 10, це неправда. Друг може бути один, два, але це людина, якій ти довіряєш повністю.
Максимум найкращих, ну, таких, що друзів довірливих, напевно, може бути в житті 3-4. Не більше, це, напевно, ну, вже 100%. <clears throat> Тому що, напевно, що може бути і більше, але ти до них будеш погано ставитися, або вони до тебе. Ну, хочеш подружитися, але там.
Ми сподіваємося, що у вашому житті є хоча б одна людина, яку ви захочете від щирого серця привітати із цим святом. Адже Міжнародний день друзів, що відзначають сьогодні, заснований саме для того, щоб незалежно від життєвих обставин і різних перипетій, ми нагадали своїм друзям про те, як вони важливі для нас. Можливо, це свято для когось стане відмінним приводом для того, щоб знову через якийсь час подзвонити або написати старим добрим друзям, а потім зібратися галасливою компанією і поділитися хорошими новинами і приємними спогадами.
У місті Нововолинську злодій демонтував і викрав 8 металевих стійок із будівлі колишнього протирадіаційного укриття шахти. Поліціянти оперативно встановили особу крадія та відкрили кримінальне провадження. Тепер злодієві загрожує до 3 років позбавлення волі. Про це повідомляє прес-служба Волинської поліції. Напередодні увечері до чергової частини Нововолинського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в період із 6 до 8 червня невідомі особи обікрали шахту. Злодії демонтували і викрали з будівлі колишнього протирадіаційного укриття шахти 8 металевих рейок. Поліцейські оперативно встановили, що крадіжку вчинив 30-річний місцевий житель. Частину викраденого вилучили. За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 «Крадіжка Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає позбавлення волі до 3 років, триває досудове розслідування. Богдан Козіброда таки потрапив до четвірки лідерів, котрі представлятимуть Україну на міжнародній олімпіаді в Грузії. Школяр із Благодатного став кращим учнем Волині 2016. Він абсолютний чотириразовий переможець Всеукраїнської олімпіади з хімії. Як розповів нашим журналістам школяр, днями він повернувся із відбірково-тренувальних зборів, що відбулися у столиці. 8 найкращих школярів, знавців хімії із різних куточків України пройшли 2 теоретичних та 2 практичних тури. За їх результатами і сформували команду із 4 учнів, яка представлятиме Україну на міжнародній олімпіаді в Грузії 21 липня. Зараз Богдан Козіброда готується до нового конкурсного етапу. Теорію опановує самостійно. Підтягнути практику хлопцеві допомагатимуть викладачі хімічних факультетів столичних вишів. Організатори показали офіційний проморолик ювілейного фестивалю «Бандерштат 2016». Одна з кращих і найяскравіших фестивальних традицій – 10 років рок-н-ролу та пропагування нашої культурної ідентичності відбудеться 5-7 серпня. Про це повідомляють на сторінці фестивалю у соціальній мережі. Цьогоріч на відвідувачів чекають 3 музичні сцени, близько 50 гуртів. Насичена гутіркова програма, зіркова літературна тусовка, кіно, спорт, смачна українська їжа, майстер-класи та домашня атмосфера єднання однодумців. Нагадаємо, гостей Бандерштату частуватимуть резиденти гастрономічного фестивалю «Луцьк Фуд Фест». Окрім того, на Бандерштат запросили Джамалу. Фестиваль потрапив у топ-10 кращих фестивалів України, повідомляють Волинські новини.
Не пропусти. Квитки, каса in.ua. Деталі на сайті banderstadt.org.ua та у соцмережах.
Шкільні офіцери поліції зустрілися із учнями різних шкіл міста Луцька, аби розповісти про правила безпеки під час літнього відпочинку. Школярам розповіли про патрульну поліцію і правила дорожнього руху, а також наголосили на власній безпеці під час перетину дороги, катання на велосипеді, а також відпочинку на водоймах. Про це повідомляють на сторінці патрульної поліції Луцька у соціальній мережі. Школярам розповіли про патрульну поліцію і правила дорожнього руху. Наголосили на власній безпеці при переході дороги, катанні на велосипедах та під час відпочинку на водоймах. Також переглянули мультфільми про дорожні знаки, а на пам'ять інспектори подарували дітям брошурки «1001 поворот». Після цього організували зустріч із дітками різного віку у духовному центрі АСД, де розповіли про нову поліцію, правила дорожнього руху, подарували книжечки та дали можливість дітлахам посидіти в патрульному автомобілі і навіть приміряти бронежилети. Волинські волонтери оприлюднили зворушливе відео. Діти волинських бійців розповідають, якими є їхні мрії про майбутнє країни без війни. Про це написала у соціальній мережі волонтерка Інституту волонтерства та громадської співпраці Любава Казмірчук.
Я Юля. Я хотіла б бачити нашу Україну в Європі, країну, у яку приїхав і у якій хотілося б залишитися, аби наші співвітчизники їздили за кордон лише на відпочинок та поверталися на свою рідну батьківщину.
Мене звати Богдана. Я б хотіла б, щоб в майбутньому Україна була конкурентно спроможною, щоб вона була політично, економічно, культурно та духовно розвиненою. Також я б хотіла б, щоб в Україні жили щиріші, привітніші та добріші люди.
Я Настя, і моєю мрією є те, аби дітки забували, що таке звуки війни, забували те, коли взриваються гради й урагани, і забували те, що означає боятися за своє життя.
Я Аліна. Я бачу Україну незалежною державою, культурно і економічно розвиненою.
Я Влад, я бачу українську армію лише контрактною, тому що кожен повинен хотіти служити у ній та віддавати належне своїй батьківщині.
Я Юля. Сучасні діти не мріють про дорогі іграшки та техніку. Ми прагнемо миру, ми хочемо чути винятково хороші новини по телебаченню та радіо.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, майже удвічі підвищила тарифи для населення із 1 липня 2016 року на теплову енергію та послуги центрального теплопостачання. Відповідний документ схвалили іще на початку травня, проте досі тривало його громадське обговорення. Про це повідомляє Радіо Свобода із посиланням на інформагенцію «Інтерфакс Україна». Чинний середньозважений тариф на тепло для населення становить 534 гривні за одну гігакалорію. Із 1 липня він встановлюється на рівні 1043 гривні за гігакалорію, повідомив керівник профільного управління НКРЕП, якого в агенції не називають. Чиновник додав, що підвищення тарифів відбувається передусім за рахунок зростання паливної складової на 474 гривні за гігакалорію. Незначний вплив на формування тарифів також чинитимуть зростання ціни електроенергії на 13 гривень за гігакалорію і заробітних плат на 9 гривень за гігакалорію. За його словами, коригування паливної складової пов'язане із рішенням уряду про зміну тарифу на газ, що використовується при виробництві тепла для населення. Якщо раніше на паливо припадало 400 гривень у вартості гігакалорії, то з 1 липня ця цифра становить 874. Це більше ніж удвічі. Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, ухвалила постанову про збільшення тарифу на тепло для населення ще 5 травня. Відтоді тривало громадське обговорення документа. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ у своєму щотижневому звіті заявила, що в одному із районів окупованого Донбасу майже 8 тисяч населення залишається без питної води ще із квітня. Також міжнародні спостерігачі відзначають значне збільшення кількості порушень режиму припинення вогню як в Луганській, так і Донецькій областях. Спеціальна моніторингова місія продовжує відзначати напружену ситуацію у районі Березового Докучаєвська, приблизно за 30 кілометрів на південний захід від Донецька. 8 тисяч осіб у районі по обидві сторони від лінії розмежування із 15 квітня залишаються без питної води. Поблизу контрольованого урядом Березового проведення ремонтних робіт на лініях електропередачі, пошкоджених внаслідок обстрілу, неможливе через значну замінованість цієї ділянки. Йдеться у тижневому звіті місії ОБСЄ, оприлюдненому напередодні, повідомляє Радіо Свобода. Також міжнародні спостерігачі відзначають значне збільшення кількості порушень режиму припинення вогню як в Донецькій, так і в Луганській областях. Більшість випадків насильства була зафіксована навколо Донецького аеропорту, підконтрольної уряду Авдіївки, підконтрольної ДНР Ясинуватої, на дорозі між контрольованими ДНР Дебальцевим і контрольованим урядом Світлодарськом, а також у районі мосту на південь від Контрольованої урядом станиці Луганської, йдеться у звіті. Окрім того, спостерігачі зафіксували відсутність значної кількості озброєнь у місцях постійного зберігання. Місія також знову заявляє, що свободу пересування спостерігачів продовжують обмежувати, особливо у районах, що не контролюються урядом України. Напередодні Верхня палата парламенту Франції, Сенат, ухвалила резолюцію із закликом до поступового і поетапного скасування санкцій проти Росії, заявивши про істотний поступ у виконанні Мінських угод. На лінії контакту сторін між вільною і окупованою частинами Донбасу вже багато разів проголошували режим припинення вогню, але він щоразу порушується, у тому числі із застосуванням важких озброєнь, що мали бути відведені. Сторони звинувачують у порушеннях одна одну і заперечують звинувачення на свою адресу. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.